Сьогодні я вам трошки розкажу, що у нас в роботі.
Трошки підробіть, трошки щось зробіть, щоб було дешево там.
Мотор будемо ставити в автомобіль.
Така ще Audi у нас приїхала. Все оригінальне.
Зможеш сказати пару слов, йоли-пали.
Капотика китайського привезли, воно який ще буває на Теслі.
Крутити мотор свише 3000 обертів. Всім привіт! Мене звати Роман, ви знаходитесь на нашій локації Електротехнічна 45, Троєщина, VAG Master Plus. Сьогодні я вам трошки розкажу, що у нас в роботі, які автомобілі ми ремонтуємо, і трошки покажемо наш процес. Volkswagen Passat B6 на дуже цікавому моторі 3.2, це V6 мотор. Тут у нас проблемка є безпосередньо з ланцюгами ГРМ. Сразу людина приїхала, що правильно зробила, вона приїхала на евакуаторі. Тому що коли ми вскрили цей мотор, вскрили ГРМ, ми побачили там дуже багато нюансів. Ну ти зможеш сказати пару слов? Йоли-пали, перевірили гідрики, да? Вони нормальні. Розлітаються коромисла, падає. Наш майстер поки вивчає українську мову, я вам трошки розкажу. Тут у нас проблема була яка? Приїхав автомобіль, вскрили і побачили таку проблемку, як розлетілись натяжники, успокоїтелі і так далі. Дуже зношені направляючі, дуже зношені. І це остатки нашої планки успокоїтеля. Коля, дай маслоприйомник, ти вже почистив? Погано. Тобто всі пластикові елементи у нас з цього мотора просто пішли в поддон, забили маслоприйомник. Це було б дуже критично, якщо б людина там далі експлуатувала автомобіль. Але так як він встиг, приїхав на евакуаторі, розібрали, все вчасно побачили. Що можна сказати по ланцюгам ГРМ? Ланцюги ГРМ, сказати, що тут є регламент, не регламентована заміна, але вони міняються по зміщенню фаз, треба дивитись діагностику, які градуси валів. Поршньова група тут достатньо міцна, і з поршньовою групою тут проблем майже не буває, тому мотор дуже гарно експлуатується. Єдине, що треба дивитись на їх болячки. А із болячок, окрім ланцюгів ГРМ, також у них є болячка з гідриками, а саме з коромислами. Коромисла дуже часто розсипаються, попадають під кулачки і починають розбивати, там і клапана може побити, і сам розпредвали можуть побити. Тобто, ну, доволі критично, тому на це треба звертати увагу. І ми рекомендуємо при заміні ГРМ безпосередньо знімати вали, безпосередньо перевіряти всі коромисла, перевіряти всі гідрики для того, щоб там все було в нормі. Взагалі на цьому моторі можна замінити ланцюги без зняття мотору. Але це достатньо незручно і є ризики того, що можна там десь якісь нюанси, десь там трошки там не докрутить, не дожать там і так далі, тому що це незручно. Тому ми просто опускаємо мотор для того, щоб ми його бачили на столі.
Вскриваємо, все чітко зажимаємо, все перевіряємо по декілька разів. Це більше зроблено для зручності нашого механіка, для того, щоб ми могли бути впевнені, що все у нас окей, все у нас добре. При заміні ланцюгів дуже-дуже сильно рекомендуємо міняти також зірочки.
Заміна машини.
Цей ланцюг збирається, він не йде комплектом, він береться там окремо там, по ципкам там, і так далі. Тому що можна замінити або верхню цепочку, або нижню, тому що розтяг цих ланцюгів він йде різний. Ми рекомендуємо міняти з усіма зв'язочками, щоб потім до цього не було питань.
Люлі, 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 налетіли гулі.
Главное не спугнуть самца механика.
Ми також міняємо ланцюги ГРМ. Перед цим автомобіль до нас заїжджав на перепаковку розвала блока. Це, до речі, болячка цих всіх машин. В трьохлітрових дизелях дуже часто потіє, тече розвал блоку. Розвал блоку знаходиться у нас от під цими всіми кишками. Це все треба розібрати для того, щоб добратися і замінити там якусь просто одну там прокладочку, яка тече. Ланцюги тут міняються виключно зі зняттям двигуна. Виключно зі зняттям. З ходовкою повністю, з подрамником ложиться от на стол і на столі вже працюється, отщолкуємо коробку передач, знімаємо кришки ГРМ і починаємо заміну. Регламенту заміни ланцюгів на цьому моторі немає. Завод-виробник не каже, що там поміняйте ланцюги на там 100, 200, 300 тисяч і так далі. Він перевіряється виключно по зміщенню фаз. Підключаємо діагностику, бачимо, наскільки там покручення, відклонення, не відклонення, зміщення фази свише 3 градусів вже каже про те, що ланцюг потягнутий і треба його міняти.
Ну, щоб добратися, наприклад, перепакувати розвал блока, потрібно зняти майже все. Проводку, подачу палива, впуск. Ну і там починається все саме смачне. Особливо, якщо він там стоїть в машині, ти в нього стаєш як в газона, на колінах і починаєш ти. Якщо ти його крутиш не перший раз, то це складності немає. Також по цьому мотору зробили ще перепаковку передньої кришки, заміну сальника і також заміну заднього сальника. Це міняється взагалі, тому що воно знімається. Краще все крутити, коли мотор лежить на підставці, тому що доступу там взагалі немає.
Зараз, як ми любимо казати, у нас буде весілля. Мотор будемо ставити безпосередньо в автомобіль.
17-го року, якщо не помиляюсь, максимально довгій базі, в максимально довгій базі. Але для нас це теж не проблема, тому що є підйомнички, які можуть це зробити.
Ми будемо робити планове ТО, ми будемо проводити обслуговування передніх амортизаторів, а саме заміна пильників, заміна, як то буде українською мовою, боже, я забувся, скажіть мені, опора.
Опорні підшипники.
Опорні підшипники, заміна повністю всіх фільтрів, паливного, масляного, повітряного, фільтру салона та заміна мастила.
Заміна машини.
До речі, треба комерційну техніку обслуговувати вчасно, бо це ваші гроші.
Налетіли гулі, та й сіли на люлі.
Також у нас закінчуємо роботи по Audi Q7, 3 літра бензин компресорний. Тут ми робили капітальний ремонт двигуна. Клієнт до нас звернувся з тим, що підвищений розход мастила. Ну, це болячка цих моторів, тому що там вони йдуть на нікосілі. Що з цими моторами можна зробити, якщо у них там є якісь задіри? Ну, по-перше, ми зробили ендоскоп, коли клієнт приїхав, і да, ми побачили в циліндрах дуже багато задір. Цей мотор по заводу не ремонтно пригодний. Тобто завод, виробник каже, що якщо є задіри, то все, міняйте мотор. Але в наших реаліях зрозуміло, що не всі можуть собі дозволити замінити мотора на новий. Тому ми зняли блок, загільзували блок і зібрали повністю на нових всіх оригінальних запчастинах. Єдине, що у нас не оригінал, це поршні ми використовували по мале. Всі інші вкладиші, прокладки там і так далі, всі йдуть на оригіналі. Тобто тут ми вже мотор поставили і, в принципі, його збираємо, закінчуємо роботи, там механік доводить, там підключає. Обкатка обов'язкова, обов'язкова обкатка. Ми рекомендуємо проїжджати не більше, ніж 1000 км і не крутити мотор свише 3000 обертів.
Ось отсечка. Охуенчик.
Проходите обкатку, приїжджаєте на заміну мастила, зливаємо мастило, дивимось на стан там по стружки, що там, як притирається. Заміняємо масло після 1000 км і далі в звичайному режимі експлуатації можна автомобіль експлуатувати.
Така ще Audi у нас приїхала А5 B9,5, рестайлінгова модель, це американка. В неї була підсвітка, амбієнт підсвітка QQ1. Ми перероблюємо в функцію QQ2. Тобто різнокольорова підсвіточка буде на картах, на центральній консолі та в підсвітці ногах. Буде все різнокольорове, ви можете, щоб була можливість налаштовувати це все, всі кольори через MMI. Також ми будемо ставити на неї парктронік, тому що машина була після Америки, на ній встановили решітку вже з парктроніками, і клієнт вирішив не заморочуватися і поставити всі парктроніки вже в круг. Для того, щоб встановити підсвітку, у нас виходить, ось тут буде один контур світитися, ось тут буде другий контур світитися, і підсвітка карману буде світитися. Ті, хто не знає, на рестайлінгових моделях підсвітки карманів немає. Ми ж ставимо максимальну функцію, щоб це було гарно, красиво і функціонально. Розбираються повністю карти, встановлюються нові світодіоди, нові світоводи для того, щоб полосочка світилася. Плететься нова проводка, повністю нова, на піночках, на нових проводах, все, щоб було все гарно і по заводу. Також для того, щоб встановити парктронік на цю машину, треба замінювати блок BCM1, тому що блоки BCM1 не всі підтримують всі функції. Тобто тут навіть може не вистачати пінів. Ми купили датчики парктроніків, колір кузова, але виявилося, що машина поклеєна в плівку. Ми заморочилися і зробили ось такі парктроніки в колір плівочки, знайшли таку саму плівку в Києві. Поїхали, хлопці заклеїли, будемо встановлювати вже готові в колір автомобіля. Щоб було прям самогон. Всі деталі, всі світоводики, всі діодики будуть в оригіналі. Тобто все оригінальне, всі піночки оригінальні, тобто нічого, ніякого колхозу цих китайських підсвіточок з Аліекспресу тут немає.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це скарб. Це новий сучасний стенд розвалу сходження, бейсбард, німецька якість. Стенд розвала безхрестовий, тобто ви не побачите тут, як зазвичай у всіх хрест стоїть, на якому висять камери. Ні, це вже йдуть головки окремо, які вішаються на підіймач. Немаленька зручність така для безпосередньо механіка. Оп, зараз, секундочку, щось пішло не так, але ми зараз зняли. Дуже крута штука у цих головках. Тут, по-перше, камери йдуть, які зчитують зеркала. По-друге, для механіків дуже зручно. Тут є монітори, на яких нам показує, як, куди треба крутити там розвал або сходження. Тобто він показує безпосередньо на монітор. Все управління цим стендом у нас іде через звичайний просто планшетик. Є у нас безпосередня програма, через яку ми вибираємо автомобіль і бачимо всі настройки, всі допуски, як нам треба відрегулювати розвал сходження.
Це була наша слісарна зона. Міша, який відповідає у нас за малярний цех.
Малярно-кузовний відділ. Добрий день. Це, мабуть, серце нашої автостанції, автосервісного нашого. <laughs> Дуже цікавий відділ, дуже цікаві речі в ньому происходять, коротше, і пішли. Зараз ми бачимо перед собою рихтовочну зону, на якій автомобілі з пошкодженням кузова. Ми їх рихтуємо, виселяємо геометрію кузова. У нас два стапелі, так, і після цього вони потрапляють на малярку, рівнесенькі, гарнесенькі. Наприклад, отут ми міняли четвертину кузова, передню праву, це автомобіль Tesla 3. Автомобіль після того, як ми пофарбуємо цей підкапотний, так скажемо, простір, буде збиратися, поставимо його на колеса, так скажемо, знімемо його зі стапелю, передамо хлопцям на маляр. Наприклад, по цьому автомобілю Tesla Y в нас, який отримав пошкодження задню частину, ми будемо виконувати рихтувальні роботи і заміну задньої панелі. Нічого складного для нашого спеціаліста по рихтовці тут взагалі немає. Хочу показати вам, як деталі готуються до фарбування. Звичайно, ну, тут, типу, як шутки, там буває таке, там пів відра шпакльовки, оце у нас таке буває. Ці пів відра шпакльовки потім отаким от рубаночком щистуються. От, і деталька становиться не бита, не фарбована, все там чотенько. Да? Наприклад, ось цього погрунтували капотика, зараз ми там його трошки ще підчухаємо. В принципі, хлопчики не зловживають шпаклюванням, трошки, може, десь переливають лаку, ну то незначне. Тому на приборах десь у нас буде плюс-мінус заводські <laughs> показники. Хочу вам показати, ось ми фарбували кришку багажника. Це білий перл, кстати, дуже складний колір, дуже складний. Я думаю, що 99,9, якщо не 110% попадання в кольору, це просто, ну, це бімба.
Та 110.
110.
Навіть при тому, що це пластик, а це метал.
Да. Хочу ще показати Tesla 3. Клієнт до нас звернувся з таким, трошки підробіть, трошки щось зробіть, але там, типа, ну, щоб було дешево, там. То ми трошки спасли тут крилишко. Будемо зараз його шпаклювати, ґрунтувати. Капотика китайського привезли, воно який ще буває на Теслі. От, але він дуже-дуже гарно став, в принципі, і маємо дуже хороші зазори. Ну, ми вже трошки його розібрали, звісно. Ну, ось у нас дуже класні такі апарати стоять. Це в нас старенький, але типа старий конь борозди не портить, полуавтомат.
По чермету дуже гарний апарат, трансформаторний, правда, але варить дуже гарно. Оце ми обновили такі новенькі, купили, теж чермет полуавтомат, сварочка. Оце в нас сварочка по алюмінію, перлина нашого цеху, дуже гарно варить алюміній. І ще одна перлина нашого цеху – це спотер по алюмінію другого покоління, який працює зі шпильками. Дуже класний апарат. В принципі, всього вистачає. Дивіться, в нас і порядок і такий гарненький. Ну, трошки є, звісно, розгардіяж. Ну, зараз получать хлопці трошки мандюлей, і все буде добре. Ось, пацани, як треба вичухувати відро шпакльовки, от такими зусиллями. Ну, ми з цим в противогазі навіть пацан працює. От така тема. Може, я тобі щось допоможу? Типа щось там підключимо, щось, ні? <laughs> Ні, не треба. Ну, з таким рубанком, звісно, що тобі допомагати. Та що це за фігня? Ну, позакривали все. Ну і, звичайно, після кузовного ремонту, після особливо якогось масованого такого великого, ми робимо комплексну мийку нашим клієнтам, щоб машина виїжджала чистенька, гарненька, не бита, не фарбована. На прикладі цього Passat хотів би показати вам якість нашої роботи і що ми можемо саме робити. На цьому Passat була замінена ця чвертина повністю з донорського автомобіля, оця деталь повністю. Зробили, звичайно, тут були коски, ми так само пофарбували і дверки. Цей автомобіль отримав дуже сильний удар задню частину, і в хазяїна, напевно, що була якась така депресія. Да? Він думав, чи робити цю машину, чи не робити. З нами поспілкувався, ми його запевнили, що буде все бомба окей. І я думаю, що ми впоралися з цим результатом. На фото можемо побачити, який автомобіль до того, як до нас заїхав. Да? Бачимо цей результат, я думаю, що отак от. Тому, якщо у вас є питання по рихтовці чи малярці, або ви пригнали автомобіль з Америки і не знаєте, що з ним далі робити, приїжджайте до нас, ми все зробимо. Пока.
Сьогодні ми вам показали невеличку часть нашої роботи, це буквально десь годинка. Це все було у нас слісарний цех. Якщо у вас є якісь запитання або зауваження, ви обов'язково нам пишіть в коментарі. Ми обов'язково прочитаємо, дамо вам відповідь. Якщо вам треба обслужити ваш автомобіль, будь ласка, звертайтесь. Можете писати коментарі, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на наші Інстаграм, Фейсбук, а також по посиланню можемо лишити наш сайт, на якому ви можете побачити всю інформацію.